Сучасне життя важко уявити без соціальних мереж, ба більше, у когось соціальні мережі – це і є все життя. Історія нам вже нерідко демонструвала приклади, коли певний винахід людства, який був призначений для покращення та спрощення повсякдення, згодом ставав шкідливим та небезпечним. Візьмемо найбанальніший приклад – героїн. Речовина, яка на початку вважалась чудодійним засобом від кашлю та безпечним психостимулятором, у результаті виявилась під забороною у всьому світі. Соціальні мережі, в свою чергу, також одразу призначались для знайомств, пошуку спільних за інтересами людей тощо. Але головні проблеми почались після того, як соціальні мережі стали основним дзеркалом людини, коли фото профілю стало куди важливішим, ніж твій реальний зовнішній вигляд, бажання сподобатись всім і вся, постійне перебування у так званій конкуренції зі всім світом, щоденне порівняння себе з іншими та, що найголовніше, постійне підтримування штучного щастя – все це робить нашу психіку більш вразливою, залежною і нерідко призводить до фатальних наслідків. Згідно з міжнародними даними, кожна друга людина проводить близько половини свого денного часу у соціальних мережах, а тринадцять відсотків демонструють ознаки залежності. Варто усвідомити, що життя – це ваги, в яких необхідно зберігати баланс, емоційний баланс першочергово. Знов порівнюючи з наркотиками, варто зазначити, що після прийому будь-якого психостимулятора, умовно кокаїну, після неймовірно яскравої та активної дискотеки обов'язково буде стадія апатії та психічного виснаження. Бо кокаїн не зробив нічого особливого, лише тимчасово змістив чашу вагів в свій бік. Але коли прийшов час їх урівноважувати, то щастя та веселощів виявилось недостатньо, тому вже йде перехил у бік депресії, вразливості тощо. І згодом стає потрібно все більше часу, щоб ці ваги урівноважились. При цьому кількість часу в ейфорії стає все менше, а кількість часу в депресії все більше. Так само працюють і соцмережі. Нормальна людина не може постійно бути в одному настрої, не може бути постійно гарною, не кожен день наповнений неймовірними позитивними емоціями. Більше того, не кожен день взагалі наповнений хоч чимось, але постійне вимагання від себе кращого життя та очікування на схвалення інших лише наближає вас до психотерапевта. І найбільш прикро, що саме молодь є найбільш вразливою для цього. Бути підлітком і так непросто.
А тепер уявіть, що вам тринадцять, у вас півобличчя у прищах, ламається голос, у дівчат починаються менструації, ти постійно потієш тощо. І тим часом слідкуєш за безліччю акаунтів ідеальних людей з бездоганною шкірою, білими зубами, прекрасним настроєм та своєю домівкою та машиною вже у твоєму віці. Вірогідність того, що у тебе розвинеться щонайменш комплекс неповноцінності, дуже висока. І, на жаль, непоодинокі випадки суїцидів серед молодих людей саме через неможливість відповідати певним соціальним нормам. І ми тільки звернули свою увагу на психоемоційні аспекти цієї проблеми, хоча й поза ними є доволі важливі моменти, які слід зауважити. Наприклад, що світло від екрану смартфона може негативно впливати на сітківку ока, що мобільний телефон є однією з причин розладів сну, що постійний нахил голови вперед під час користування телефоном є причиною головного болю, болю в шиї та між лопатками, що нерідкісні випадки запалення суглобів та зв'язок пальців, рук через надмірні рухи під час друкування тексту тощо. Але варто зрозуміти, що, живучи в сьогоденні, неможливо бути ізольованим від соціуму. Тому я ні в якому разі не закликаю кидати користуватись соцмережами та й інтернетом загалом. Лише хочу донести, що не треба очікувати на схвалення інших та варто порівнювати себе з собою минулим.